Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні ми чули притчу, в якій Господь наш Ісус Христос звернувся до іудеїв, звернувся до нас з вами в тому числі. Господь казав цю притчу в храмі іудейському, коли до нього приступили і питали, якою силою ти це робиш? Господь відповів: і я спитаю вас, якою силою роблю. Іоанна Хрестителя хрещення від Бога було чи від людей? І подумали, якщо скажемо, що від людей, боїмося людей, тому що всі вважали Іоанна Хрестителя за пророка. А якщо скажемо, що від Бога, то він спитає, а чому ж ви хрещення не прийняли і не каялись в цьому? І іудеї сказали, не знаю, не знаємо. Це був дійсно великий сором для вчителів іудейського народу сказати не знаємо. Господь сказав іншу, звертаюсь до вас іншою притчею. І сказав Господь цю притчу, яку ми чули на Божественній літургії. Був хазяїн, багатий хазяїн, який насадив виноградник. В цьому винограднику залишив, зробив ограду, огороду, башню для того, щоб дивитись, точило, все для того, щоб отримувати плоди і вино. І залишив ділателів, ті, хто в цьому винограднику будуть працювати. І далі сказав, що цей господар пішов, залишивши виноградник на тих ділателів. А ділателі, працювавши, прийшов час для того, щоб плоди отримувати. І господар послав своїх слуг до ділателів для того, щоб отримати плоди. Але виноградарі подумали, проженемо. І одних побили камінням, інших вбили. Господь наступних послав. І інших побили камінням, інших вбили і прогнали. Тоді хазяїн подумав, пошлю сина свого, тому що сина мого посоромиться. Це ж я самий, це як син, це я. Але ці ділателі подумали, що це наслідник. Вб'ємо наслідника і отримаємо все. Господь цю притчу сказав, вже бачучи, як ті ділателі Церкви Божої, тобто іудейські вожді, вже поклали намір вбити Господа Ісуса Христа. Вони вже мали намір і бачили тільки, шукали час, коли це зробити.
Чому так сталося? Ми згадуємо, що дійсно народ іудейський був вибраний народ. Це нащадки праведних святих людей. Авраам, Ісаак, Яков. Якщо згадати, хто був Авраам, він відрізнявся від всіх навколо тим, що він мав віру в Бога перше, а друге – це любов до ближніх. Він в себе хата завжди його була відкрита, і він приймав странників. І так прийняв Святу Трійцю, приймаючи странників. Він готовий був сина свого віддати через те, що Господь сказав там. Ми згадуємо, хто ще нащадки. Цар Давид. Згадаємо, цар Давид, який славний цар Давид, але ми згадуємо, що цар Давид був смиренний і кроткий. Це були такі духовні цінності, які Господь чекав не тільки в них, а й в їх нащадків. І як наслідок духовного багатства, це було багатство, яке Господь давав всьому народу. І тому іудеї згадували завжди, коли після царя Давида було славне царство, коли уже при сині царя Давида Соломоні всі дали податі іудейському народу. Але Господь цей притчею сказав, що певний час Господь не чекав слави тілесної від народу. Господь чекав інших плодів. А які плоди? Які плоди відрізняли Авраама, царя Давида, Ісаака? Це благочестя, це смирення, це кротість. От саме цих плодів благочестя Господь і шукав в народі єврейському. Але цією притчею Господь сказав, що посилає, а саме Бог в образі цього багатого господаря, який насадив і який дав все народу іудейському для того, щоб приносили славу Богові, щоб прославляли благочестя. Премудрость Божя задумала таким чином, щоб через те, що народ служив Богові, був благочестивий, і через благочестя єврейського народу приводити інші народи до віри в Бога, інші язичницькі народи. Але ті, хто отримав владу в Церкві Божій. Як Господь каже, що ви захотіли слави, ту Божу славу, яку повинні отримувати і давати Богові, для себе захотіли. Дуже приємно, коли держава багата і славна. Це багатство дійсно всіх народів, всього народу. Але забули про те, що це лише наслідок благочестя. І якщо сказати, що через певний час Господь посилав пророків для того, щоб люди зрозуміли, а для чого Господь назвав нас вибраним народом. Але пророки обличали, що ви маєте більше за всього намір, для чого живете? І через пророків Господь казав: зрозумійте, Бог хоче милості, а не жертви. Що таке милість? Це одно слово спочатку каже. А за милість є благочестя, за милостю є вся чиста душа, а не жертва, а не то, що фактично виконували приношенням жертв і інші обряди. Але пророків не приймали. І оцій притчі Господь сказав і згадав, що подивіться, жоден пророк в Ізраїлі, майже жоден, не закінчив своїм життям. Смерть не прийняв своїм певну, смерть, а насильницьку смерть. Якщо згадаємо пророк Захарія, пророк Єремія, це за облічення були побиті камнями. Пророк Ісая був перепилений навпол дерев'яною пилою. Господь це казав притчу, це була пророцька притча, що вони мають намір вбити самого Сина Божого. Але не почули. І через те, що Господь їх обличав через їх нечестя, і самого Сина Божого вбили. А якщо ми згадаємо, що дійсно Церква Божа притчі Господні не згадує тільки за минулі роки, які сталися. Церква Божа завжди буде, є і буде до скінчання віку. Ці слова звернуті до нас, тому що ділателі винограда Христова – це ми з вами, зараз, Церква Божа. Якщо сказати про те, чого домагались іудеї в свій час, вони обличали і звинувачували пророків, знаєте в чому? Ну, сказати, що не патріоти. Якщо Господа обличали, саме що якщо люди за ним ідуть, то прийдуть римляни і захватять іудею. А Іудея вже була захвачена. Знову ж таки, не патріотизм.
В чому, власне кажучи, народ єврейський бачив спасіння? В благочесті держави. Але знову згадуємо, благочестя держави – це наслідок благочестя народу. Це окремо неможливо. І політика, вона не може бути без духовності. Якщо є політика, яка базується на бажанні благочестя і без Бога, це марні напрями. Вона обов'язково прийде без Бога, нічого гарного не може бути. Не в людини, не в державі. Але якщо ми скажемо, що ми ділателі винограда Христова, зразу цю притчу перекладаємо на свою душу. І як ми перед Богом, як Господь чого від нас чекає. Якщо ми кажемо, що ми в Церкві Божій, Господь все зробив, саме цей притчі Господь каже, що все для вас зроблено, для того, щоб ви приносили плоди. В хрещенні ми приймаємо зачатки благодаті Божої. Далі всіх таїнствах, які всі Господь дає, ми маємо все можливість для того, щоб приносити ці благочестиві плоди Богу. Які і в який час. От приходять, Бог посилає пророків, да? Це сказано для іудеїв, для нашої душі, кого посилає Господь і кому повинні ці плоди давати. А знаєте кому? І інше, коли? Кожен мить. Якщо сказати, що людина оправдається своїм життям від слів, від діл, ми будемо мати оправдання перед Богом. Своїм життям ми повинні віддячувати Богові, тому що все, що ми маємо, це не наше, це Боже. Якщо людина має щось, вона повинна віддавати, віддячувати Богові за все. Святитель Василій Великий казав таким чином, що якщо ти даш і більше даш, навіть якщо ти все віддаш, якщо ти себе віддаш, ти нічого великого не зробиш, тому що це все Боже. Ми всі Богу належимо, і Господь від нас чекає плодів. Кого посилає нам Господь? Якщо ми думаємо, що це щось велике, очікуємо в житті, що може якийсь стане час, коли ми дійсно сповідническою кров'ю своєю засвідчимо віру в Бога, то може таке і не статися. Але кожен день, кожну мить ми повинні, Господь чекає від нас плодів. Якщо прийшла сусіда не в духі і почала сваритись з нами, то ми повинні віддячити плодами Богу через ближнього. Я повинен уста замкнути і своїм кротким нравом оці сварку закінчити. Якщо людина прийшла на роботу і на роботі керівник сказав щось неправильне, Не спорити з керівником. А Господь казав, немає не від Бога керівника. Людина повинна виконати, показати смирення і кротість. Оце плоди. Не плоди не тільки щось зробити, а плоди поміняти свою душу. Яким чином ми можемо міняти душу свою? Яким? Тільки благодаттю Божою. Ми згадаємо, що всі святі отці казали, що смисл життя християнського – це стяжання Духа Святого Божого. Людина повинна робити все раді Бога. Якщо ти щось робиш раді Бога, а потім ти живеш своїм життям, ти неправильно робиш. Часто буває таким чином, що ми прийшли в храм, ну і дійсно ми стараємось бути праведними, чесними, смиренними, кажемо слова смиренні. Але потім ми виходимо в мир, і ми йдемо працювати, спілкуватися, і тут наше благочестя завершується. Тому і Господь нагадує цей притчею, що плоди постійно людина повинна приносити. Постійно. І ці посланці від Бога – це ті ближні, які Господь нам дає. Для дітей це батьки в першу чергу. І неправильно, якщо діти забувають і не мають благовіння і поваги до батьків. Діти, батьки відносно дітей теж повинні проявити не тільки дратування і крик, тому що дитина не розуміє, не чує, коли батько чи мати кричить. Розсудливість, спокійність, терпіння – це все повинні вкладати. Це з цього складається наше життя. Якщо нас образили, святитель Іоанн Златоуст сказав, це прекрасний повод для того, щоб отримати благодать Божу. Якщо через образу ти помолишся і не віддячиш такою ж образою, ти вже діло Боже зробив. Наскільки завжди у нас все під руками, тільки працюй раді Бога. Якщо ми скажемо так, що людина вроді як пробачення попросила, а в серці, ну так формально, батюшка сказав примиритись, я прийшов. Але в серці залишилась обіда, в серці людина не пробачила, то слова Господь не чує. Господь бачить серце людини. Ми повинні ділателями винограда Христова бути, бачить тільки Господь і ми. От про що ця притча. А далі послав Сина Свого, єдинородного. Ми дивимось в серце своє, і часто буває таким чином, що людина насолоджується життям, і буває так, що геть про Бога чути не хоче.
От казав так: от тут я був в храмі, а тут я вже не хочу. Я вже не хочу згадувати. А один з проповідників, Антоній Сурожський, сказав так: ти ніби сказав: Господі, умри, я не хочу, щоб ти був. Це людина от тут каже. Це людина вже не хоче чути і не хоче бачити Бога в житті своєму. Людина через певний час, якщо вона кожну мить не працює Богові, вона забуває про Бога. Це неізмінно. Вона охолоджується, вона перестає вірити. Тому і якщо я не зміг зробити те, що Господь чекає, Господь чекає покаяння. А якщо людина каже, що це нормально і не кається, то покаяння – це совість, яка облічає. А якщо людина сказала, це нормально і проти совісті, совість має властивість замовчути. І преподобний Іоанн Ліствичник каже, що я знаю людей, які вже не можуть каятися. Не то, що не хочуть, не то, що відкладають на завтра, а не можуть. Совість вже мовчить. Тому і ці плоди – це як безчувствие, це як наслідок того, що людина не хотіла жити з Богом. Ми кажемо, що є люди невіруючі, а якщо кожну людину згадати і Господь бачить її шлях, то до цього невір'я часто людина приходила через невиконання, щоденного невиконання заповідей Божих. Тому і Сина Божого розпинає людина в душі своєї. Господь спитав у іудеїв, що зробить цей хазяїн? Забере виноградник у ділателів і віддасть іншим. Вони не зрозуміли, що вони самі сказали на себе. Так і сталося. Через певний час, після того, як Господа розп'яли, а розп'яли саме, як було цій притчі, сина хазяїна, господаря вивели за межі міста. І саме Голгофа, хоч зараз ми приходимо і бачимо на святому місці храм Воскресіння Христового і Голгофа знаходиться якби в центрі Єрусалима. Раніше це було за межами Єрусалима. Так і сталося. За межі Єрусалима Сина Божого вивели і розп'яли. Залишить Бог людей, які не хочуть жити з Богом.
А навіть далі ті слова, які Господь казав нам, це слова для того, щоб ми розуміли, що ми ділателі. А слово «ділателі» – це не вдруг, це постійно робити над собою. Людина повинна мінятися, і якщо нічого не робить, людина міняється в обратну сторону. Якщо ми трудимося над собою, яким чином? Трезвенне заставлення себе трудитися і над собою – це є зміна. Дивитись, що думаю, що роблю, для чого живу. Оце майже і є наше ділання, основне ділання над собою. А політика – це як наслідок. Якщо є богобоязнені люди в державі, то і Господь таку державу спасає. А якщо є тільки політика раді політики, це пусто. Тому, браті і сестри, ми ділателі винограда Христового. Ми радіємо, що Господь з нами, але розуміємо, що цим діланням ми спасаємось. Ми молимося за державу, і Господь чує, якщо ми маємо дійсно дерзновення к Господу, якщо ми трудимося в винограднике Божому со страхом, трепетом і з благовінням. Спасибо Господу.